Яскраве квітуче літо – час милуватися навколишньою красою та подорожувати. Дніпропетровська обласна бібліотека для молоді запрошує вас до загадкового саду, що знаходиться у Парижі. Мандруємо разом з виданням від Українського інституту книги «Ліннея в саду художника» шведської письменниці Христини Б'єрк. Ліннея – дівчинка, яка дуже любить квіти. Зі своїм другом-садівником вона подорожує до Парижа, на батьківщину видатного художника-імпресіоніста Клода Моне. Їм вдається не тільки побувати в музеї, де зберігаються його картини, а й зазирнути в будинок художника, подивитися на квіти в його саду і пройтися по знаменитому японському місточку, який Моне так часто зображав на своїх полотнах. А найцікавіше про життя художника вони дізнаються від його правнука, який зустрівся їм поруч із будинком Клода Моне. Книга була переведена на 30 мов, тільки в Америці продано більше 700 тисяч екземплярів. У Німеччині вона отримала престижну премію в області юнацької літератури. Чекаємо на шанувальників живопису у нашій бібліотеці.